Всім привіт, це проходження карти ClayBox. Карта досить непогана в плані ЄПшки. Є тут один хардкор, один adventure і достатньо нормалів, тому можна тут непогано нафармити. Перше підходимо до Врена, до цього NPC-шки, говоримо з ним. Тут табличка дуже класно. Потім йдемо сюди наліво, говоримо з це Білі. Ладно, Білі так Білі. Говоримо з нею, все, буря пройшла і йдемо грати Майнкрафт. А ні, ще зарано, ще зарано. Спочатку треба буде нам. I'm working on it. Треба буде сходити до бабусі, і вона нас буде вчити крафтити. Я не впевнений, насправді, проскіпав діалоги. Ні, ще зарано, ще треба нам накопати якраз, от тепер будемо грати Майнкрафт, накопати то, з чого ми будемо крафтити. В принципі, тут дуже просто, говоримо з цим NPC-шкою. Так, є, все протикуємо. Нам дають кирку, от таку, підходимо, беремо її, ок, нажимаємо I англійський, заходимо в Weapon розділ і беремо кирку. І тепер нам треба буде копати. Як би це не було неочікувано, отаку руду, це раз, бачите, справа завданки, тобто кристали і дерева. Дерева тільки які підсвічуються завданкою, тобто цим жовтим. Підходимо до дерева, не топором, киркою, але що зробиш, sandbox. І, в принципі, отак його фігачимо. У нього 15 хп, в камня 10. Тобто для камня 2 рази, для дерева 3. В принципі, зараз я не буду, мабуть, це все робити довго. Хочу вам ще показати, де знаходити кристали під водою. І тоді вже або ускорю, або обріжу частину, де я буду добувати ресурси. Тут є ось такий під водою, йдете сюди, і є такі кристали. А їх добувати не треба, просто підпливаєте, берете. І так всі. Це підпливаємо, беремо. Є, ніби тут всі забрали, ніде не пропустив. Дивимось, чи є ще десь жовта табличка. Ну, не табличка, точніше, оцей іконка завдання. В принципі, все. І тепер далі довбимо каміння. Дуже вибачаюсь. Ну, дерева, каміння, все, що бачимо. Можна піднятись в гори, там багато кристалів буде. Ну, от пішов потрохи фарм.
Є, з клеєм завдання виконали. Є 20 з 20. Тепер виконуємо normal, добуваємо все інше. Ну, от тепер, в принципі, точно все підряд можна копати. В принципі, ось можна піти сюди трошки глибше в гори, і тут буде достатньо цих всяких камнів. З них і будемо добувати. Все, є, виконали це завдання. Тепер вертаємося в місто і там віддаємо все, що ми намайнили цій бабусі, і потім будемо з цього всього крафтити. В принципі, кирку можна вже не еквіпати. Ну, це ні на що не впливає, чисто, щоб гарніше було. Це є, і тут, дивіться уважно, слухайте точніше, і дивіться. Підходите до цього робота, нажимаєте на Єшку. Ми зараз будемо крафтити перший item. Вони тут по порядку, тобто вибираєте apron. Все, він тут проєктує крафт. Може підлагувати. Ну, в мене, наприклад, завжди підлагує, коли з'являється тут малюнок, він провантажується, тому не лякайтесь, поки не крашилась карта. Будемо сподіватися, що і не буде. Потім підходите до цих печей, стаєте сюди в круг і нажимаєте Yes. Apron, так, хочемо apron ми робити. Got it. І потім останнє, це підходите сюди, також в круг, нажимаєте Єшку, і тут нас питають, чи ми хочемо ресурси для апрона отримати. Так. Все, нам відкривається така штука. Підходимо сюди і просто підходите, типу, ціляєте цим кристалом в пічку. Все.
І цим самим ми зараз починаємо крафтити apron. Тобто нічого ще не робимо, все. І тепер нам треба ніби скласти сам крафт. Зараз ми просто ресурси занесли. Дивіться, зліва, ось тут, зліва на картинці вам показано, що вибирати. Тобто 3, точніше 4 трикутника вверх. Все. Ну, нічого важкого нема, дивитесь вліво, вибираєте. 2, 3. Тут невеличка перерва є між кожним цим, тому все ок. Чекаємо і нажимаємо четвертий. Є. Класно, в нас є тепер apron. І нам цей apron треба буде постійно віддавати Біллі. Все є. І дають нам наступне завдання на крафт, в принципі, зробити Stage Lights, тобто освітлення для сцени. Тут так само говоримо, кажемо, що так, ми хочемо дуже крафтити, вибираємо тепер наступне Stage Lights, тобто друге. Все, знову підлагнуло і нам показали крафт. Нас він не цікавить, в принципі, там і так воно все само зробить. Нажимаємо Єшку, а якщо не спрацювало, ще раз виходимо, підходимо. Нажимаємо Єшку, ще раз нажимаємо, ну трошки зараза не йде. Все, є. Stage Lights, так, хочемо. Все, пічки розігріваються, підходимо сюди. Stage Lights, так, ресурси тепер для наступного айтема нам дають. І, в принципі, аналогічна історія. Підходимо і кладемо туди всі кристали. Нічого тут не треба нажимати, просто підійшли. Оп, все є. Все, останній п'ятий. Все, і тут зліва також. Ставайте так, щоб вам було видно крафт. От як я. І, в принципі, все, пішли трикутник вверх, квадрат. Далі коло. І ромб останнє. Є. Все. Беремо наше освітлення і несемо його Білі. Сходимо, говоримо, все. Тепер нам треба зробити, що нам треба зробити? Спікер з колонки.
Логічно підходимо. Так, хочемо крафтити. Третій item, відповідно, колонки Speakers. Є, крафт нам показалось. Включаємо наші пічки. Я тебе прошу. Є. Підтверджуємо, що хочемо колонками крафтити. Тут так само підтверджуємо. Є, і нам дають вже побільше кристалів. Ну, кожен наступний крафт, типу, більше ресурсів потребує. Так, є. Опа, забагало. Забагало. Та так, зараз ми взагалі. Все. Ну, до речі, іноді так багає, можете робити так, воно ніби не перевіряє самі ресурси, нам все рівно мають видатись колонки. Тут знов крафт робимо трикутник вверх, коло, ромб. Ой, який ромб? Трикутник і потім ромб. Трикутник вверх. І ромб. Ура! Є колонки. Забираємо колонки і відносимо їх білі. Нам тут постійно, як ми виходимо, нагадують, щоб ми випадком не заблукали, не забулись, що ми робимо. І зараз він нам дасть хардкорне завдання. Як бачите, знак оклику такий вже не звичайний, а хардкорний кольором. Так, тепер ми підходимо ось до цього NPC на острові. І у нас будуть квести в печері. Так, Ремо, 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 говоримо з ним, все класно. Все, поговорили, і нам тут показують навіть, куди йти, щоб ми не заблукали знов. Пливемо, ну, навіть не йти тут в нашому випадку, куди нам плисти. Пливемо, в принципі, вниз, вниз, вниз. Тут все стрілочками показано, тому ну, дуже важко кудись не туди заплисти. Так, є, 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 і це зараз трошки темніше буде. Все страшно. Так, вниз, пливемо вниз далі. І все, ми виплили. Ідемо сюди. Тут у нас такі спецефекти цікаві. Відкриваємо двері. Все, і пішов перший квестик. Ну, навіть пазл, бо тут не треба відповідати на питання. Дивіться, берете дудку, вставляєте її, ну, підходите сюди, трохи чекаєте, поки вам зарахує. Один з трьох пішло. Берете другу, підходите, чекаєте. Тут треба до правильних цих тотемів підходити, тому контролюйте себе трохи. Тільки я вам це сказав і підійшов ніби не до правильного. Секунду, я собі пригадаю. Так, все є. Перепрошую, другу флейту ми несемо ось сюди, до центральної. До центральної. І третю ми несемо до ось цієї бокової.
Все, нам зарегало, піднялась вода і, в принципі, йдемо далі. Так, будь ласка. Все є. Говоримо з цим привидом. Все, тут нам треба буде пробігти, поки кімната не заповниться ядом. Таймер є вверху. А якщо ви не встигнете, то в принципі вам просто перепройти треба буде її. Не з самого початку квесту, а тільки її. Ось тут взагалі можна допригнути, як я показав, але не завжди виходить. Ой-ой-ой-ой. Зараз давайте щось ми з собою зробимо. О, піднімось назад наверх. В принципі, можна отак, спокійним способом, акуратно, щоб ми не падали. Якщо що, спускатись на еску. Ну, тобто, тут вправо-вліво, вверх-вниз. Оп-оп-оп-оп-оп, пішло. Пішло. Тут спригуємо сюди. Тепер. Треба зробити ось такий трюк. Все. Трошки зекономили собі часу, проходимо. Ну і, в принципі, все. Ми пройшли кімнату з ядом, встигли. Далі ми беремо цей шарик. Перший. У мене він, до речі, не завжди гарно береться, все є. І йдемо ніби направо, так, і ставимо left. Left side, значить ставимо його наліво. Так, все, є, поставили. І тепер нам треба забрати другий. Другий це ніби міні-паркурчик буде. Він у нас десь отам має бути. Опа, знов тут треба лізти. Так, акуратно, вверх, вліво, на еску. Це спригуємо сюди, беремо. І це right side. Значить, ставимо його справа, ставимо гарніше, все є. І тепер нам би. Ага, тут треба зробити код. Тут синє має бути зліва, а тут червоний, якщо я не помиляюсь. Перепрошую, тут має бути зелене. Тобто зліва в нас синє, справа в нас зелене. Де в нас зелений? Є зелене, все, двері нам відчиняється, і ми йдемо далі. Це перепрошую, як нам відкрилась двері, ми проходимо в наступну кімнату. Це така кімната з вогнем. Тут нам треба стати туди, де не горить вогонь. Тобто, давайте ще раз. Це стаємо сюди. Тут вони ніби не міняються для кожного, ну, проходження карти, тому плюс-мінус вивчити. Ну і стоїте, просто стоїте, нічого не робите, чекаєте. Все є. Відкривається наступна дверка. Так, тут що? Тут та сама ідея, я так розумію. Все, стаємо сюди. І так само чекаємо.
Все є. Так. І останнє. Треба не спішити. Дивіться, в останній ви просто чекаєте, де воно прогоріло, і тоді стаєте. Все. І тут спідраните. Тут спідраните, раз, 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 побігли. Все. Так, тут рычаг треба нажимати. Треба, все, є. Йдемо далі. Так, тут треба буде танцювати, ну, в плані вибирати відповідну емоцію, щоб вас не задавило. Дивимось, що нам зараз покаже. Перше, це ось такий танець. Зараз не цей. Колесо миші міняєте, в принципі, ніби ось він. Так, є, все нас пускає, не задавило, дуже дякую. І тут так само, аналогічно. Чекаємо, поки нам покажуть емоцію. Дуже дякую, нам її не показують. Так, все показало. Знов така. Так, не в ту сторону. Це є. Йдемо далі. Так, тут така. Ні, не вона. Ось вона. Так, і тут треба оперативно підніматися, бо інакше нас задавить. Раз, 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 побігли. Все, піднялись. І зараз буде завдання з дверками. Проходимо в право. Будуть моби, їх можна оминати. Проходимо. Раз, раз, раз. Знов, хоча я не пам'ятаю, тут ніби ліва вже. Ні, там ще треба було вправо. Так, тут право. І тоді вже тут вже ліва. Все є. Знов міні-паркурчик у нас. Все, тепер говоримо з цим мутним чуваком. Піднімаємо їх сюди і треба буде йому гри принести. Ну, в принципі, який чувак, таке і завдання. Так, біжим, біжим, біжим.
Є тут такий червоний квадрат. Підходимо до цього гриба. Говоримо з ним дуже класно. Трошки говоримо з грибами, забираємо цей мухомор і відносимо назад тому чуваку. Все, він буде дуже радий. Все. Є. І тепер нам треба буде вибрати справжнього з цих трьох. Як ви це проходите? Підходите на єшку. Якщо бачите, що він замахується, відходите. Єшка, відходимо. Ну його. Єшка, відходимо. Єшка. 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 Ура. Все. Виходимо звідси. І беремо цей великий кристал. Все, в принципі, нас зразу тепає. І оця шкала, до речі, зверху бажано, щоб забралася, але вона забаглась. Кажемо, що все ми зробили, і нам дають останній крафт, це stage, це сцена. Підходите до цього робота, ну і відповідно вибираємо вже четвертий останній крафт. Четвертий stage. Все. Кожен раз, коли так залагує, я думаю, щоб хоч не вилетіла карта. Так, ну тут аналогічно підходимо. Нажимаємо Єшку, Yes. Зрозуміло. Тут Yes для stage, і нам от стільки ресурсів дають. Якщо от повезе забагати, не повезло. І, до речі, у нас же ж тепер через те, що забаглась зверху шкала, не дуже видно, скільки ми кристалів вже поклали. Ну, в будь-якому випадку треба всі, то і беремо всі і заносимо. Все є. І тут дивимось наш код. Квадрат такий не заповнений. Ай, заповнений треба. Просто цей прожектор зараз, ну, трошки можна не світити. Все, стаємо тут. Значить, заповнений квадрат беремо тоді. Беремо ромб.
Трикутник, вверх. І коло. Ура. Все. Тут не треба підбирати вже сцену, просто йдемо в неї, вона у нас автоматично доставляється. Все, є сцена. В принципі, на цьому ми пройшли цю карту, пише нам ще Victory. І, в принципі, нас автоматично зараз кине на екран завершення. Тому на цьому все. Всім дякую за увагу. З вами був адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на YouTube, стараюсь регулярно публікувати карти по сенду, також в Телеграмі всю інформацію про Sandbox і його івенти. Ну, а ще раз з вами прощаємось і до зустрічі.